Ветерани згадують героїчне минуле. дев'ятнадцятого березня військові моряки відзначають День підводника. Свято підводників відзначається у сто шостий раз. Воно поєднує військовослужбовців і ветеранів військово-морського флоту ес ен де. Для Одеси свято є особливим. Саме наше місто стало колискою підводного флоту, сучасною найпотужнішою зброєю, завдяки якій вже кілька десятиліть підтримується ядерна рівновага у світі. Інженер та винахідник Стефан Джевецький ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році успішно випробував в Одеській затоці першу модель підводного човна. Про нього щороку розповідають курсантам члени Асоціації ветеранів підводників Одеси і Одеської області імені Олександра Марінеска.
Указом царя Александра Второго было э, выдан заказ на строительство пятидесяти подводных лодок. Эти подводные лодки были распределены по портам Балтийского и Черного морей, включая и Тихоокеанский флот. Вот. И одна из этих лодок до сих пор хранится в военно-морском музее в Санкт-Петербурге рядом с ботиком Петра Первого.